В останній день березня в Харківському національному університеті радіоелектроніки відбувся урочистий концерт Хнуре, наш спільний дім, присвячений дню боротьби за ліквідацію расової дискримінації, вихованню толерантності, взаєморозуміння і дружби між студентами різних національностей. Захід було організовано факультетом навчання іноземних громадян, студентським сенатом та студентським клубом Хнуре. Харьковский национальный университет радиоэлектроники стал общим интернациональным домом для студентов из многих стран мира. И, конечно же, все студенты разные, потому что э, разница история каждой страны, разница культура, интересная, богатая, которую надо изучать. Но все наши студенты они едины в главном. У них единые духовные ценности и единые приоритеты. Это прежде всего равенство, свобода, стремление к миру, благополучию своих близких. Все одинаково понимают добро и зло, стремятся к любви, счастью, одинаково радуются и страдают. Потому что все мы дети одной планеты, планеты Земля. Мені очень приятно говорити о те, що Україна очень толерантна страна, і цей дух толерантності присутствують і в нашому університеті. Вищі навчальні заклади покликані не тільки формувати систему знань і професійних навичок, а й безпосередньо впливати на особистість студентів, підвищувати рівень їх соціально-психологічної компетентності та культури. Тому розвиток толерантності знаходиться на одному з пріоритетних місць. Наша страна ⁇ многонациональное государство, в котором возможность социального, культурного, национального развития существует для всех, без исключения национальностей и этнических групп. Молодежь ⁇ это будущее нашего общества. Многонациональное украинское студенчество ⁇ это не только будущее нашей страны, это будущее всего мирового сообщества. Воспитание толерантности, нетерпимости к расовой и национальной дискриминации, воспитание уважения и дружбы между представителями разных национальностей, различных этнических групп, различного... Віросповідання различних культурних національних особенностей различного менталітету в нашому обща починати з воспитання цих ті качества в сім'ях, в школах, звісно, в висувних заведеннях. І від того, як рішаються ці задачі, залежить будущее не тільки нашого государства, але й будущее Європи, будучого всього мира. Захід розпочався фотовиставкою Харків, очима студентів, на якій були представлені роботи студентів і слухачів з факультету навчання іноземних громадян. Сьогодні у виші навчаються студенти різних національностей з більш ніж 60 країн, і хоча вони відрізняються кольором шкіри, звичаями, культурою, мовами, їх об'єднує спільний дім, ім'я якому хноре В нашому університеті немає, як говориться наставно студентів, є студенти із різних стран. Всі ми, конечно, відрізняємося своїми язиками традиціями, але всі ми єдина сім'я. Кнуре – наш общий дом. Если говорить о торлясности, то в качестве основы выступает справа и способный человека. Люди приходят к пониманию друг друга через признание, уважение и свободнее. Я очень люблю здесь, потому что У меня есть э, много друзей, преподаватели э, ну, все э, порядки. Толерантность это дружба народов. Мы все одна большая дружеская студенческая семья. И объединила нас вместе, наш замечательный университет. Наша истинная национальность это человечество. Толерантність це насамперед дбайливе ставлення до истории и традицій інших народів. Повага і визнання рівності, визнання різноманіття людської культури, норм поведінки, форм самовираження людської особистості. Саме це за допомогою музики і танців учасники концерту намагалися донести до глядачів. На сцені університету виступили співаки і танцюристи з піснями і танцями своїх країн, творчі колективи і спортсмени Хноре. То, що у вас різна культура, різні потреби, різний язик заставляет нас, с другой стороны, искать новые формы того, как сотрудничать с вами. Лучше знать язык, лучше понимать вашу культуру, чаще находить с вами взаимодействие. Таким образом, общаясь с вами, мы становимся немножко лучше и немножко сильнее. Мы учим вас, а вы учите нас.